Завжди напоготові з укомплектованими наплічниками команди медиків шістдесят п'ятої бригади готові прийти на допомогу будь-якої миті. Вони вивозять поранених до стабпунктів та дорогою надають першу допомогу. Як відбувається евакуація, дивіться далі у сюжеті. Там вказані і реквізити для підтримки воїнів Великого Лугу. Нині бійці збирають на армію дронів.
Я розумію відповідальність, я розумію, для чого ми тут, і, і в принципі, я розуміюсь на цій роботі.
У лавах шістдесят п'ятої бригади військовослужбовець Сергій за позивним «Док» відповідає за здоров'я своїх побратимів. Медики Великого Лугу постійно на поготові, бо коли саме надійде виклик на евакуацію, передбачити неможливо. Дорогою до стабпунктів пораненим надають першу допомогу.
Останнім часом ми більше стикаємося з вибуховими травмами і з множинними осколочними пораненнями. Це зв'язано з тим, що атакують нас дрони камікадзе. Вони там начинені всякою-всякою видами, всякими видами озброєння, ось, відповідно, наносять такі ураження.
Сергій медичній справі присвятив майже двадцять років життя. Потім змінив діяльність і став підприємцем. Повернувся до медицини під час проведення АТО. Згодом демобілізувався, а після початку повномасштабного вторгнення знову став у стрій. Для нього бути медиком на фронті – це якісно виконувати роботу попри всі виклики.
Найголовніше, ну, як для всіх медиків, мабуть, відповідальність, трошки холоднокровності, тому що нам треба, незважаючи на чи то наш товариш, чи він кричить, але ми маємо робити свою роботу. Ну і все-таки знання.
За роки служби ДОК супроводжував бійців на позиціях, рятував поранених у медеваках та лікував соматичні хвороби, які загострилися на фронті. У війську Сергій подолав шлях від бойового медика до очільника медпункту батальйону. Нині він не лише бере участь в евакуації, а й координує інші медичні команди.
Багато хлопців, які ми евакуйовували, навіть важкі стани, вони повернулися до строю, по сьогоднішній день вони виконують свої службові обов'язки.
Марина – санінструкторка. Робити знеболювальні уколи та накладати турнікети навчилася вже у війську. І хоча її цивільна робота ніяк не пов'язана із медициною, вигляд крові жінку не лякає.
В этом плане не тяжело. Как мы...
У цьому плані не тяжко, як в емоційному, морально не тяжко, але більше хвилюєшся за те, щоб правильно все зробити, якісно, правильно, щоб помилки ніякої не припуститися. Більше акцент на якість, швидко, то водій вже везе, він бере на себе. Моє завдання – швидко надати допомогу, якісно.
Медики й самі не раз опинялися під обстрілами окупантів. Ворог прицільно б'є по евакуаційних машинах із ер ес зе ве та полює дронами.
Ми з Маріною були раз на екіпажі з нею, чотири ранку. Ми відвезли двохсотого і за нами дрон гнався. Ну, просто промазав, не попав. Ми були на позиції, І градом обстріляло машину повністю. Ну от дірки там, там, стекла побили, це я вже все сам міняв.
Та часу на роздуми чи емоції собі не дають. Кажуть, згуртована робота евакуаційної бригади – це врятоване життя наших захисників.
Я за четвертий рік служби вже нічого не думаю. Просто сів, поїхав, бо треба хлопців вивезти.
Інна Гогой, Ігор Воробій, подробиці, телеканал «Інтер», марафон «Єдині новини».